Прочитаємо з вами Псалом сто двадцять сім, перші декілька віршів. Псалом сто двадцять сім. Пісня при наближенні до храму. Псалом Соломона. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте і допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб. Адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них, доколи вони сплять. Якщо Господь не будує дому, то все надаремно. Серед нас є люди, які колись в своєму житті щось будували. Якщо б я спитав, скажіть, ви були успішні в своєму будівництві, то думаю, що чимало є тих, які намагалися, але їм це не дуже вдалося. Є ті, які досягли певних успіхів, і дійсно те, що вони збудували, радує око людей, які бачать це або які проживають в тому. З самого дитинства батьки вчили нас щось робити. Скворешня, шпаківня. Да? Скворечники хтось будував, а ну підніміть руку. В школі, я пам'ятаю, в радянській, всі ми будували шпаківні. Будки для собак, для котів, там якусь клітинку для цих птахів. Ми щось будували. Не всі досягли успіху. Наприклад, я не вмію будувати, мурувати стіну. Для мене це важко, якась крива виходить. У мене друг архітектор, він каже, це дуже така робота, він будує високі будівлі. Якщо на фундаменті відхилення від проєкту міліметр, то на дев'ятому поверсі вже тридцять сантиметрів. Це не просто будувати. Але є реальні професіонали, які будують і любо-дорого дивитися. До речі, коли наш дім молитви відбудовувався після пожежі, будівничий комітет з членів нашої церкви робив величезну роботу. І навіть оцей балкон, Я пам'ятаю, як нам зробили ці перила, і відповідальний тоді там в нас був брат, і він подивився і сказав: криво, переробити. Хвиля йде по цім, по, по верхньому цьому перилу. Ті люди кажуть, та піде, нормально. Він каже, ні-ні, це дом Божий. Тут повинно бути все ідеально. Віталій, ви пам'ятаєте брата? І пам'ятаю, вони такі кривили душею і все переробляли, щоб рівнесенько все було. Є люди, які вміють, які розуміються на цьому. І тому, коли ми заходимо в цей дім молитви, ми бачимо, що балкон, да, він там все в, в цьому, в площині, там, і, ну, є ті, хто вміють робити. Коли Бог говорить в цьому псалмі про будівництво дому, то тут мова йде, скоріше за все, не про фізичні доми, а дещо про інше. Ми, кожен з нас, як люди, особисто будуємо умовно свій дім життя. Як церква ми будуємо храм духовний. Як держава ми будуємо будівлю держави. І кожен раз, коли ми в цьому сенсі щось будуємо, потрібно задати питання, хто є архітектор нашого будівництва. Ти будуєш своє життя. На якій основі? По яким лікалам? Хто є той, хто керує процесом? Якщо це хто завгодно, крім Бога, ця будівля буде крива. Вибачте за прямоту. Бог каже, якщо Бог не будує дому, то надаремно всі зусилля. Коли Бог будує, Він бере основу важливу. Він правильно будує. Він дає правильні принципи будівництва. Пам'ятаєте історія з Нового Заповіту? Ще важливо, на чому будувати. Є пісок, а є камінь. І Христос розказує цю історію і каже, один будував на піску, пішов вітер, хвилі і змели той дом, знесли. А хтось будував на камені. Що це за камінь? Що це за пісок? Післання апостола Павла до Єфесян, другий розділ, будь ласка, дайте на екран, говориться, що є та основа. Та основа є Божі принципи. Але ви більше не чужі, не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Далі.
Будь ласка, швидше. Збудовані на основі чого? Апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм в Господі, в якому і ви разом будуєтеся духом в Божу оселю. Ви бачите, важлива основа. Основа – це вчення апостолів, пророків, які сказали нам слова Бога в Святому Письмі, і сам Христос є наріжним каменем, є тою основою, тим найважливішим елементом, на якому будівля вашого життя, будівля нашої церкви, будівля держави буде стояти міцно. Якщо той камінь забраний з життя, життя особистості, життя церкви, життя держави, то ця будівля, вона хитка. І це величезна проблема. В старі часи Господь кличе, якщо Бог не будує дім, то будівничі вони надарма стараються, в них не вийде. Друже, на якій основі ти будуєш своє життя? Що є тою основою, яка робить твоє життя стабільним? Ми говоримо про нашу церкву, про церкви християнські, а сьогодні ми говоримо і про державу. Ті держави, які в основу своєї конституції заклали Божі принципи, вони сьогодні процвітають. Ті держави, які відкинули Божі принципи, вони сьогодні зруйновані економічно і політично, і в всіх інших сенсах. Ті держави, які колись заклали в Конституцію біблійні принципи, а потім відступили від них, вони сьогодні мають величезні проблеми. Сьогодні Господь акцентує нашу увагу на будівництво нашого життя і про ті важливі елементи, які роблять цю будівлю міцною. Христос в основі. Вчення Боже, воно направляє нас, як рухатися. Божі принципи є тими важливими елементами конструкції, які роблять будівлю непохитною. Ми можемо продовжувати далі. Там говориться в цьому тексті, що спокій приходить в той дім, де Христос, де Бог є охоронцем. Будівля, яка побудована по Божим лекалам, по Божим кресленням, там є Бог, який охороняє цю будівлю. Бог каже це, знову повертаємося до того тексту, який я прочитав. Бог, він дає спокій. Бог охороняє, будь ласка, другий вірш двадцять сьомого псалму. Він той, хто дивиться. Він той, хто не втрачає уваги. Надаремно, каже, люди, які будують будівлю свого життя самі по собі, засиджують, споживаєте, вони, вони далі, третій вірш. Ні-ні, повертаємося назад, будь ласка.
Надаремно ви раненько встаєте, засіджуєте, споживаєте хліб, адже Він, Господь, дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і уві сні. Сьогодні я хотів би акцентувати нашу увагу на те, що як важливо нам з вами будувати оселю нашого життя, в основі якої знаходиться Господь. Друзі, Біблія – це Слово Боже, в якому прописані ті принципи, які допомагають нам будувати будівлю нашого життя. І це добре, коли ми не нехтуємо їми. Сьогодні, скажімо так, нас хитає. Хитають обставини, які дуже-дуже неприємні. Нас сьогодні, у нас сьогодні є багато викликів, які роблять наше життя нестабільним і непевним. І ось та конструкція, яка міцно стоїть, вона може встояти, будь то життя людини, будь то життя церкви, будь то життя держави. Я хочу поділитися одним текстом. Вчора слухав проповідь в цю тему, і мене дуже торкнулося ця, ці слова, які я почув. Це велика історія, вона довженька. Сьогодні у нас членське зібрання, тому я не буду багато про неї говорити. Але ця історія записана в книгі Друга Хронік, двадцятий розділ, з першого вірша. Це цілий розділ, цілий розділ. І ось з першого вірша. «І сталося після того, що моавійці, амонійці разом з деякими маонцями підійшли проти Йосафата війною. Тож прийшли до Йосафата вісники з повідомленням: проти тебе рухається з іншого боку моря, з Араму величезне військо, яке вже знаходиться в Хаценец-Тамарі, тобто в Ен-Еді. Йосафата охопив страх. Друзі, Йосафат такий цар, який Бога цінував, Богу поклонявся. Він почув новину. Далекі родичі євреїв, моавітяни і амонітяни, а також маонці з гори Сеїр, потомки Ісава, вони йдуть війною. І військо шалено величезне. Вони підходять до межі держави, і вони хочуть завоювати. Вони хочуть зрушити те, те, що будував Йосафат. Вони хочуть знищити народ. Небезпека вже ось близько. Біжить вісник і каже: все, кінець, нам нема сили стояти проти тих, хто зібралися проти нас. Серед них три народа. Вони об'єдналися робити зло та вісь зла. І вони хочуть зробити нам зло. Що робити, Йосафат? І дивіться, природня реакція царя. Він, написано, його охопив страх. Ми люди сміливі, чи не так? Ми майже нічого не боїмося, ну, крім тарганів, там ще чогось, такої мілочовки. А ми взагалі сміливі люди. Але навіть дуже сміливі люди мають свою межу, свій захист, який Богом вкладений. Це страх.
За весь час трьох років бомбардування нашого міста два рази я відчував великий страх. І знаєте, так, я людина смілива в якомусь сенсі, я навіть тарганів не боюсь, але коли біля нашого дому впала ракета близько триста метрів, і нас трусануло так, що просто вночі в нашій хаті було світло, як вдень. Я злякався. Другий раз, коли бомбили завод, який знаходиться біля мого дому, і там багато ракет запустили. Віктор Муровський навіть бачив ці ракети, як вони летять. І було дуже лячно. Я обняв свою собаку, вона трусилася від страху. І це було просто шалено страшно. Страх, ми не стидаємося, коли боїмося. Це природній захист нас від якоїсь дурниці. Іноді ми боїмося. Але проблема в тому, що в страху іноді люди роблять дурниці. Роблять те, що не треба робити. І ось ця історія, поверніть назад цей текст, показує нам, що треба робити, коли тобі лячно, коли тобі страшно. До речі, за три роки війни я багато разів читав Біблію, але цю історію якось проминув. Але вчора я почув потужну проповідь на цю тему і хочу просто з вами поділитися. Йосапата охопив страх. Що в страху люди роблять? Хтось в паніці десь біжить, хтось впадає в депресію, хтось просто починає кричати від страху. Що зробив Йосафат? Коли йому страшно, і це порада для кожного з нас, він вирішив звернутися за допомогою до кого? До Господа. Яким чином? Оголосивши піст у всій Юдеї. Далі. Юдеї зібрались, щоб звернутися до Господа про допомогу. Прийшли з усіх міст Юдеї, або разом молитися Богу. Я не читаю далі цю історію. Вона неймовірна. Прочитайте, будь ласка, вдома, коли повернетесь сьогодні додому. Але коли страшно, коли лячно, до того звернувся Йосафат. Він звернувся до Бога. Молитва – це один з важливіших елементів будівництва духовного дому. Дому твого життя. Якщо ти будуєш своє життя і там нема цього елемента конструкції молитва, то, скоріше за все, ця будівля твого життя буде дуже хитка. Якщо церква ігнорує молитву в будівництві духовного храму, то ця церква дуже і дуже слабка. Якщо народ, який сьогодні знаходиться в страху, в будівництві конструкції держави відкидає і ігнорує молитву, ця держава є дуже хитка.
І ми бачимо історію, коли держава Ізраїля, Іудеї, вона дуже знаходилася в скрутному становищі. І Господь показує нам приклад. Йосапат, він звернувся до Бога в молитві, зробив піст, і Бог прийшов на допомогу. Знаєте, що сталося? Прочитайте вдома, але цікава історія. Та вісь зла, ті три держави, які напали на Ізраїль, вони посварилися між собою. О, як би нам хотілося, щоб ті три держави, які напали на нашу країну, вони посварилися між собою. І сталося те, що там сталося, почитайте. Росія, Північна Корея, Іран, може ще хтось. Ця вісь зла. Як би нам цього хотілося? Як би не закінчилася ця війна? Але той приклад, який дав нам Господь через Слово Своє, нам сьогодні дуже важливий. І сьогодні в будівництві будівлі нашого життя, нашої церкви, нашої країни, я хотів би звернути увагу тільки на один елемент конструкції, який є, знаєте, несущі конструкції. Коли ця будівля горіла п'ятнадцять років тому, полум'я знищувало все. Але ті, хто будували цю будівлю, вони заклали фундамент, це плита. Це не просто ленточний фундамент, це плита. І ось ви бачите оці стовпи. Вони з плити йдуть доверху. І об, об, обтянуті такі три бетонні пояси. Люди, які робили цей дім молитви, вони зналися на несущих конструкціях. І тому, коли все руйнувалося, каркас залишився стояти. Тільки верхній бетонний пояс, він трошки постраждав. Так ось, в нашому житті є важливі елементи конструкції, як несучі стіни. І одна з них – це молитва. І якщо ти, друже, ігноруєш молитву, твоя будівля втрачає міцність. І сьогодні я хотів би нагадати про це. Ми багато говоримо про молитву. Але хтось сказав так, найвеличніші люди – це не ті, які багато говорять про молитву, а які багато часу проводять в молитві Богу. Страх приходить в наше життя. Христос колись сказав, не бійтеся тих, хто хоче забрати вашу, ваше життя, ваше тіло. Бо ну, в, межі ворога вони обмежені, сила ворога обмежена. До речі, деякі мене питають, пастор, Ну навіщо молитися? Якщо, а як ми будемо молитися ревно, а все одно програємо у війні? Як ти потім будеш дивитися людям в очі? Ти говорив, надійтеся на Бога, ми переможемо, а ми програли. Чи можливий такий варіант? Хм, я скажу так. На жаль, і цей варіант можливий. Ми не хочемо про нього думати, про нашу поразку. Ми з надією молимося до Бога, що Він дав нам перемогу тут, в цьому житті вже. Але ми, християни, ми дивимося трохи далі, ніж це земне життя. п'ятнадцятий розділ першого післання апостола Павла до Коринфян. Там сказані такі слова. Яка людина, як назвав Господь людину, яка надіється на Бога тільки в цьому житті? Нещасна. Нещасна та людина, яка надіється на Бога тільки в цьому житті. Ми, християни, бачимо далі. І Господь сказав, не бійтеся, я проведу вас через життя. І які б випробування ви не зустріли, знайте одне. Ваш дім життя побудований на моїх основах. Він приведе вас в небесні оселі, там, де я буду царювати. Там вже не буде горя, хор пів, співав. Там вже не буде сльоз, Господь сльозу зітре. Ми сьогодні багато плачемо. Завтра виповнюється два роки, як ми поховали нашого брата Даніка. Будь ласка, дайте фото на екран. Я хочу, щоб ми згадали цього хлопчика, який виріс в нашій церкві. І пам'ятаєте, да? Ця згадка, вона ранить моє серце, бо знову я згадав ті моменти, коли ми разом були, коли ми спілкувалися. Я пам'ятаю, як його, як він йшов на війну захищати нас від той ворожої навали. Це він в таборі, Ван Вей, зі зміюкою на шиї. Да, змія, яка, да, удав якийсь, чи що там. Але вже два роки проминуло, брати і сестри. Чи боляче нам це згадувати? Вибачте, що комусь я зробив зараз боляче. Але згадати, помолитися про його маму, яка поховала дитину, помолитися про його близьких, сестричку і так далі. Чому б ні? На цьому тижні ми поховали іншого хлопця, і фото, я не знаю, чи Віктор передав нашим операторам. Його звати Паша, і це теж березень, і теж похорони, і теж нам дуже боляче. Можете включити світло. І нам непросто, і ми плачемо. Але прийде час, коли ми зустрінемося з тими, хто пішли перед нас. І Бог зітре сльозу. Чому? Яким чином? Що він буде там нам руками мацати по лицю? Ні. Сльози самі підуть, тому що ми побачимо тих, хто пішли перед нами. Ми обнімемо їх, і ми будемо радіти разом, всі разом там, в тому небесному царстві, в якому Господь Христос буде царювати.
Тому сьогодні я хотів би закликати нас до молитви. Більше того, це не просто так, я говорю про молитву. В нас в країні, на жаль, не дуже популярний, але є молитовний ланцюжок. Кожна область України, вона два рази на місяць молиться Богу. І тут це різні церкви, це не тільки наші баптистські церкви. Але ми, як баптистські церкви, які знаємо, що таке молитва, ми є в цьому ланцюжку. Восени і весною є тиждень. І дайте, будь ласка, фото. Є такий буклетик, до речі. Там у нас на, ви можете взяти на ресепції, а також ви можете подивитися, в кінці буде ку ар-код. Скачати, зняти через ку ар-код, зайти на сторінку цього молитовного марафону. Національний молитовний марафон посту і молитви за перемогу і мир в Україні. Наступний тиждень – це наша область. Наша область підхоплює цю молитву, потім інші області включаються. І так кожен тиждень, з п'ятдесяти трьох двох тижнів, п'ятдесят два тижні, да, кожна область молиться двічі на, на рік. Тож, брати і сестри, хто бажає під'єднатися до цієї молитви, хто бажає особливо пройти в молитві цей тиждень, там є теми, там є все, ви все знаєте. Але зараз особливий час для нашої країни, коли все настільки все, ну, нестабільно, настільки все на тоненькому, що хочеться дійсно, щоб ми, християни, показали приклад. І той важливий елемент конструкції нашої держави, як молитва, він був сьогодні і в ці дні особливо зміцнений, особливо такий, будь ласка, пролистайте до ку ар-коду, особливо потужний цей елемент конструкції нашої держави. Але для того, щоб молитва стала важливим елементом конструкції нашої, нашої держави, вона повинна стати важливим елементом конструкції нашого життя, будинку нашого життя. Тож, брати і сестри, давайте зараз станемо до молитви. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш милувати нашу країну. І коли, Господи, нам лячно, ми звертаємося до Тебе, бо Ти є той, хто найкращий архітектор. І Ти дав цей елемент конструкції, важливий елемент молитви в будівництві нашого дому. І, Господи, сьогодні Ти бажаєш, щоб ми максимально зміцнювали, зміцнювалися в молитві, молитві за нашу державу, за перемогу, за справедливий мир і за милість Твою до нашого народу. Господи, допоможи нам схилитися перед Тобою в молитві і благати Тебе про милість, і очікувати, Господи, Твого благословення, очікувати, Господи, Твого рішення. І якщо навіть не в цьому житті, то там, в небі, в небесних оселях ми готові зустрітися з Тобою. Але, Батько Небесний, ми просимо Твоєї милості і в цьому житті. Дай перемогу Україні, зруйнуй вісь зла, і нехай ті, хто напали на нашу країну, вони посваряться між собою, вони розлетяться і, Господи, підуть геть з нашої землі.
А нам дай розуму, Боже, жити і будувати нашу країну на Твоїх основах. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.